Півчики. Півчики. Тюті, тютеньки. Тут є. Ух ти, бандит малий. Що, теж є? А, частенько. Ну давай тобі заміню, так? Ти заєць такий. А ти що, бушуєш тут, да? Бандит. Всім доброго дня. Роздала водичку кроликам, зараз буду барболю нести, роздавати. Варену м'яту із дертю перемішану. Ну, але першим ділом схожу по воду. Роблю з вечора запас на про всяк випадок. Бо Бог його знає, як не буде світла, то що.
Тікайте. Тікайте. Все, я вам нічого більше не дам. Не дам. Ось до, повний двір попрошайок. Бачили таких? То подивіться, якщо не бачили. Тільки ходять і просять, і просять, і просять. Куди ти прийшла? На, опа! Все, більш не дам. Гуляйте. Все з'їли? От вредіни, от вредіни. А ну, йдіть собі. Йдіть собі, йдіть собі. Зараз буду м'яти бараболю кролям. Нате, віддавати їм шкурки. Диви, але тут дуже є багато наглих курок, які зараз будуть мені лізти на голову. Ну, це так воно відбувається, коли з маличку з курми працюєш, ще з курчат, вони звикають і не бачать в мені ніякої загрози, і лізуть поперед очі. З курочками то воно добре, бо курочки якраз до мене звикають, і коли вони стають насідочками, а у мене багато із цих мішаних курей, так, куди ти лізеш? Стають квочками. А от з півниками історія не дуже може бути успішною, тому що якщо півник бачить в людині, ну, авторитета, тобто він трішки побоюється, то це нормально. А от коли півник перестає бачити Ну, боятися людину, так сказати. Ось. То може бути таке, що він буде з людиною конфліктувати, ну, тобто битися, тобто буде нападати на людину. Тому тут потрібно бути обережним, ніколи півників не приручати і не провокувати їх на те, щоб вони якось зрозуміли, що вони можуть бути головнішими за господаря двору, ну, тобто за людину. Шкода просто потім рубати півника, який сам по собі гарненький, але що ж він, якщо він почне битися, то все тоді. То вже нічого... Ну куди ти лізеш? То вже нічого з цього доброго не вийде. Ось. Диви, диви, лізуть. На голову мені ще повилазьте. Та й все. Коротше, мну картоплю варену, шкурки стараюся відділяти все-таки від барабольок і даю кроликам. Із висівкою, ну, не вис, ну, раніше висівку давала, зараз сама роблю цю зерно дрібню і роблю дерть. Диви, диви, зараз ще на голову хтось вилетить. І отак один раз на день. Дивися на цього півня. Бачили? Даю їм. Все, нема. Зараз це відро полетить разом зі мною. Все, все. Можу вас тут... До речі, випустила на вечір он ще австралорпів. Кохінхінів загнала. Сьогодні був день кохінхінів. Хто в мене перший раз на каналі, то вони в мене по черзі бігають. То австралорпи, то кохінхіни. Щоб на вигулі побути, щоб нікому не образливо було, тому що це породи, їх я тримаю окремо, щоб не схрещувались навіть в зимовий час. Бо деякі люди роблять так, що всі породи чистокровні, наприклад, тримають взимку разом, бо, типу, нема теплого сарая для всіх, а потім по весні роз'єднують по вольєрах. Я так не роблю. Я прихильник того, щоб все-таки породна птиця взагалі ніколи не схрещувалася із іншою, в незалежності від того, чи є яйця, чи нема, чи несуться вони, чи не несуться. Так, віддам, піду зараз роздам кроля. Тікай. Прямо треба зараз переді мною ще й любов просити.
Що ти? Хочеш їсти? А воду хто виливав? Тільки вчора у кроликів поприбирала, сьогодні вже деякі намочили мені клітки. Все, справилися. Так, ну тут у мене трохи небезпечно залишати телефон. Зараз можуть кинути. Ну, надіюсь, що не кинуть. О, привіт! Привіт, зайки! Привіт, зайки! Що, понабідкували? На. Вчора трохи замало картоплі дала цим. Сьогодні дам трохи більше. Ти риєш, так? Продовжуєш рить? Де миска? А? Де миску зарила? Ох, і вредна кролиця. На. Їж. Так, півники, я вас прошу, не, поки... не киньте мені телефон. Тихо, тихо. Я оператор від Бога, називається. Не монтую, просто переношу камеру. Привіт, привіт. Привіт. Кроля, їж, їж, моя зайка. О, вже воно кинули відро. Так, ну не треба відро кидати, я вас прошу. Залишатися курми. О, ці бентамки щось там куткудахчуть. Зараз цим ще роздам. Тут за мною ходять деякі як хвостики. Хвостики. Що ви за мною ходите? Хвостяки. Хочете, щоб я вам щось дала? Ну, нате. Попозуйте трохи на камеру. Покажіть, як ви вмієте їсти в мене. Роля, давай. Іди. Все, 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 все. На. Я тобі дам зараз.
Ну так, отаке вечірнє порання у мене. А, тут вам і не видно було, ось де вони їдять. Бачите? Крутила лампу кохінхіном, ось покажу вам. Так, вечором, щоб трішки підсвічувати, і вдень трішечки, щоб їм світліше було. А то в них тут так темно, що в них і вдень темно. То вони хоч там он їдять потроху. Австралорпам зараз хочу зробити якесь сідало, бо вони зламали. Те сідало, що у них було, он до е, ці бентамки, там он у них поки зараз тільки світло трішки вимкнули, то я трішки повключала, нехай вони поїдять на вечір, та й виключу. Зараз тільки десь приблизно, ще нема четвертої години, плюс-мінус. Ось, то я зараз понагодовую і все. А ці вже все, зараз будуть лягати, вони туди бігають. О, все, кроликів попорала. До речі, про е, відео ж сьогодні більш про кроликів, то хочу дати відповіді на запитання деяких моїх клієнтів, чи підписників, чи глядачів. Скільки мої кролиці наводять кроленят? Дивіться, в мене є різні кролиці, і кожен раз виходить по-різному. Оця кролиця вже старовата, і вона щось останніх два рази, цей раз і минулий, привела мало кроленят, цей раз три привела, а минулий раз, здається, два, я точно не пам'ятаю. Але я за рахунок того, що покриваю, стараюся кроликами багато кролиць, дві-три за раз. І коли виходить, що окрол у них одночасний, то я, якщо та кролиця одна привела менше, а ця кролиця більше, чи навпаки, от ця цей раз привела три, а інша кролиця привела сім, то я цій кролиці переклала одне кроленятко. Ну та одненьке, коли воно наводилось, пропало, в неї було якраз шість. І виходить, що в неї п'ять зараз, в цієї чотири. Шкода, що не було якраз третьої кролиці, яка б навела ще більше, то можна було б більше кинути ці і ті більше залишити. Ну так вийшло. Тоді в той момент чогось не хотіли покриватися кролиці. Якраз не було, напевне, в них бажання. Ну, але хоча б це, якщо дасть Бог виживуть ті кроленята, я також буду задоволена, аби все було добре. А то скільки їх байдуже. Але зазвичай в мене кролиці приводять в середньому вісім, були такі по дванадцять, і були навіть кролиці, які приводили по вісімнадцять, навіть дев'ятнадцять одна навела. Ну, мені такі кролиці, якщо чесно, не дуже подобаються, тому що все-таки я хочу, щоб у мене кролиці наводила максимум вісім кроленят. Саме ідеально це шість кроленят. Коли наводять, дуже гарно тоді вони їх вигодовують, кроленята швидко ростуть і все з ними добре. А коли багато кроленят, то частенько буває, що Кролиця не може стільки вигодувати кроленяток. Ну, по крайній мері, це у мене так на моєму господарстві. Як я знаю, що є такі заводчики, які тримають інші там різні кросові породи, вірніше не породи, а ну, кросових просто кроликів, або інші породи, які е, молочні і вони придатні до того, щоб вигодувати там і дванадцять кроленят і більше. Ну, у мене домашні звичайні кролики мішаних різних порід, ну, змішаних, то виходить, що вони багато, ну, багато і не наводять. Дуже багато. Можуть навести, але вигодувати вони всіх все одно не зможуть. Тому краще нехай наводять менше, але щоб воно як, якісніше було і швидше росло, і щоб не було такого, що пропадають кроленятка. Ось, тому якось так. Трішки вам про кроликів. Ну і все. Пішла далі працювати, а вам всім пока-пока.